Капеланське благословіння на 9 люте 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Петро запитав Ісуса і сказав йому: ось ми кинули все, лишили все, що у нас було, і що нам за це буде? Ісус тоді відповів, що немає нікого, хто б лишив би свої землі, свій маєток, дружину, батьків, дітей. Не мав би уже в цьому світі, який, знаєте, такий напружений, а те ж сам, того ж самого, але набагато більше, а в небесному, а в майбутньому і небесне царство. Знаєте, завжди ж запитується, а де ж християни отримують, знаєте, чогось більше в цьому світі? У мене відповідь для мене тільки одна відповідь, що братів, сестер, батьків ми отримуємо тоді, коли ми починаємо придбавати християн і спільноту християнську. А ми стаємо братами і сестрами по духу. Знаєте, в мене не було прикладу раніше, а тепер з'явилося. Зараз під час війни всі з'єдналися і стали єдиною родиною навколо нашого війська, навколо нашого підтримки в боротьбі з ворогом. І ми об'єдналися в єдиному пориві, і там, де раніше не було друзів, батьків, дітей, тепер вони з'явилися. Знаєте, стала така спільнота побратимів, і вона існує, і вона існує на все життя. І дуже часто ця спільнота побратимів буде ріднішою, ніж родина, яка не прийняла цю спільноту, не пройшла через це, а тут пройшли. Це такий образ, приклад земний, але в Небесному Царстві, мені здається, що Господь і про це каже, що коли я стаю християнином і йду шляхом християнства, то навколо мене навертаються мої рідні і близькі, які раніше не були цього. І я знову серед них теж придбаваю. Тобто вони нібито і були по крові мені братами і сестрами, але сьогодні вони стають і по духу братами і сестрами, бо брат і сестра, мати і дитина по духу – це більше, ніж по крові. Так мені уявляється. Я іншої відповіді не знаю, але кожен з нас нехай задумається, що говорив Ісус, відповідаючи Петру для мене, де я придбаю братів, сестер, батьків і дітей вже в цьому буремному світі, а в майбутньому життя вічне. Амінь.